Слава Україні, товариство! Сьогодні, нарешті, ми розпочинаємо нашу нову подорож, нашу нову кар'єру. Дуже довго я вагався над нашим наступним клубом, думав взагалі між лігами, які обирати, думав над Португалією, Нідерландами або Німеччиною, але все-таки мій, мій вибір пав саме на футбольний клуб із міста Гамбург з такою ж назвою. Чому я обрав цей клуб? Ну, можливо, тому що він є одним з найтитулованіших клубів в Німеччині, шестиразовий чемпіон Німеччини. Також з дуже і дуже вагомого це те, що вони перемагали у тодішній Лізі чемпіонів, яка носила назву Кубок європейських чемпіонів. Ну і також, здається, тричі вони перемагали у Кубку Німеччини, але зараз цей клуб перебуває на такому спаді. П'ять років тому вони вибули із Бундесліги, і всі ці п'ять попередніх років вони намагалися знову повернутися у вишку, але, як ви розумієте, всі їхні намагання були марними. Тому прийшов час повернути велич цьому клубу, знову перемогти з ними у Бундеслізі, постаратися знову взяти Лігу чемпіонів. Взагалі, останній трофей, який вигравав цей клуб, це був Кубок Ліги, це був дві тисячі третій рік, тобто двадцять років тому, двадцять років цей клуб без трофеїв. Востаннє перемогу у Бундеслізі вони здобували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Той Кубок європейських чемпіонів виграли також у тому році. Ну і в принципі, думаю, це буде дуже і дуже цікаво, як мені, так і вам, тому що клуб доволі таки цікавий, як я вже сказав. Ну і також у них дуже великий стадіон. По своїй місткості він є шостим у Німеччині, вміщує п'ятдесят сім тисяч місць. І давайте, мабуть, вже переходити до знайомства із командою, обирати тактику, <laughs> по якій ми будемо грати. Ну і також можете поглянути на нашого персонажа. Юрко це Клоп. Я думаю, не потрібно тут пояснювати, на кого цей прототип я створив. Так, у самого Юргена Клопа взагалі немає ніяких зв'язків із Гамбургом, але, в принципі, байдуже. Головне, що він німець, і мені це найбільше підходить. Тому давайте переходити до знайомства із командою.
Так, давайте знайомитися з командою. Перший гравець по скілах, як малює нам гра. Саме так я розподілив і буду йти від найсильнішого до найслабшого. Бакері Ятта. Не знаю, якщо я неправильно вимовляю імена та прізвища, будь ласка, виправляйте мене. Вихованець Гамбурга, двадцять чотири роки, по своїй нації гамбієць. Подивіться, скільки у нього років вже награно у Гамбурзі, скільки ігор. Ну, я думаю, це дуже і дуже значущий гравець для Гамбурга. По своїх характеристиках, ну, загалом слабо, але фізика у нього просто чудова. Наступний гравець – це Себастьян Шонляу. Це не то опорник, не то центральний захисник. Ну, поки мені його скіли подобаються, такі більш-менш збалансовані. Знаєте, я не дуже розумію, який рівень гравців тут нормальний, який ні, тому що в Німеччині я взагалі майже ніколи не грав в своїй кар'єрі, а тим паче у другій Бундеслізі. Тому я думаю, що це гравець в принципі непоганий. Третій наш гравець – це Зонні Кітель. Він вихованець Айнтрахта, німець, двадцять дев'ять років. Також доволі таки універсальний гравець. Подивіться, може зіграти як і у центрі поля, так і на флангах, також на форварді. Загалом, по своїх характеристиках він також дуже і дуже збалансований. Ну, в принципі, думаю, він нам точно пригодиться. Наступний гравець – це також, як не дивно, німець. Також доволі універсальний гравець, подивіться, він може зіграти на дев'ятьох позиціях, як нам малює гра. Це також поки не зрозуміло, чи опорник, чи центральний захисник. Ну, три сезони він вже проводить у Гамбурзі, двадцять сім років йому, і по своїх характеристиках також все доволі непогано. Наступний гравець, і тут вже набагато більш цікаво, це також, як не дивно, німець. Подивіться, яка у нього зарплата, двадцять п'ять тисяч євро на тиждень, двадцять вісім років, і він форвард, може зіграти, подивіться, на скількох позиціях, точніше не на позиціях, а у яких ролях. І подивіться просто, скільки клубів він змінив. Ну, мені це не дуже подобається, тому що, ну, я думаю, що він просто не приживався у своїх клубах і просто, подивіться, їх міняє як шкарпетки. Ну, загалом тринадцять клубів, якщо вірити цій статистиці, я вже не буду тут рахувати ось ці другі клуби. Ну, неважливо. По своїх характеристиках доволі пристойний гравець, і також я надіюся, що зможе нам допомогти. Наступний гравець, і це гравець центра поля або опорник. Ну, також по своїх характеристиках доволі непоганий, хороша у нього психологія. Також надіюся, що зможе нам допомогти.
Наступний гравець – це воротар, португалець Даніель Гойер Фернандеш. Також змінив чималу кількість клубів, а за Гамбург грає, я так розумію, вже чотири сезони. Ну, такий собі воротар, посередній, але якщо не буде альтернатив, то, ну, що робити, буде основним. Наступний гравець, і також він дуже і дуже високооплачуваний, подивіться, дев'ятнадцять тисяч євро на тиждень він отримує. Словак, двадцять чотири роки, і він тільки-но приєднався у це трансферне вікно, яке в грі. Не зіграв ще жодної гри, але подивіться, доволі достойний плеймейкер і, думаю, буде точно основним гравцем. Придбав його Гамбург за півтора мільйони євро із Борусії Гладбах. Ну, думаю, що він точно нам повинен як мінімум допомагати. Наступний гравець, і це також, я так розумію, що він щойно придбаний, тому що у графі ігри у нього нуль. Подивіться, ну це гравець або флангу, або форвард, але тут навіть цікаво не те, цікаво те, що він з Гани, і те, що у нього дуже і дуже довге ім'я Рансфорд Єбоа Конігсдорфер. Не, не знаю, чи правильно, мабуть, швидше за все, що ні, тому що, ну, таке прізвище прочитати, це просто можна собі просто зламати язик. Наступний гравець, німець, як не дивно, двадцять два роки, центральний захисник, також може зіграти у ролі опорника. Йонас Давід, характеристики збалансовані, більше мені нічого про нього сказати. Наступний наш гравець – це француз, двадцять шість років йому, Єн Люк Домпе. Подивіться, ну, по своїх характеристиках він, я так думаю, непоганий для цієї ліги вінгер, також змінив багато клубів. Але що мені не подобається, це те, що також він отримує доволі таки солідну зарплату п'ятнадцять тисяч євро. Ну, здається мені, що для таких характеристик це трішки та й забагато. Наступний гравець – це з нацією Нідерланди, Людовіт Рейс. Пограв два сезони за Гамбург, я так розумію, вихованець Гронінгема. Також доволі непоганий по своїх характеристиках гравець центра поля. Але я думаю, що буду використовувати його саме в опорній зоні, хоча це далеко не точно. Ну, такі збалансовані скіли, якщо це для цієї ліги. Наступний гравець – це швейцар, двадцять чотири роки йому. Ну, доволі таки також збалансований гравець.
на флангу, на фланг захисту, думаю, він нам точно пригодиться. Ну так, є в деяких місцях просідання, але загалом добре, що немає ось таких білих показників, тобто десять і нижче. Наступний гравець — це Маріо Вушкович, хорват, молодий, перспективний центральний захисник, і це мені вже також набагато більше подобається. Ну, по характеристиках також у нього все не дуже то й гарно, в принципі, збалансовано, це добре, але я думаю, що він точно зможе спрогресувати. Наступний гравець — це Вінгер Філіп Білбія. Не знаю, <laughs> думаю, що я неправильно прочитав його прізвище. Ну, в принципі, гравець такий більш посередній, і з тим вінгером, що я порівнював, це точно слабше. Хоча, подивіться, для ключових характеристик на цій позиції у нього все більш-менш нормально. Дріблінг чотирнадцять, навіси тринадцять, пас, перший дотик, техніка, імпровізація. Ну, все доволі непогано, хоча просідає інтуїція, гра без м'яча, ну і, звісно, фізика. Але, думаю, він нам точно не завадить. Наступний гравець — це такий юнак, вісімнадцятилітній француз Вільям Мікель Бренсіс, не знаю, можливо, неправильно. Ну, тут все дуже і дуже плачевно, тому що його характеристики це взагалі, ну, взагалі не вражають мене. Наступний гравець також німець, <laughs> двадцять один рік, але ви подивіться просто на його зовнішність. Ну, якби я не знав, що йому двадцять один рік, я б подумав, що йому десь за тридцять точно, але зараз не про це. Він також вінгер, але з дуже і дуже посередніми скілами. Просто для його позиції, що у нього плюс-мінус нормальне, це дриблінг, подачі, ну і сама швидкість. Але це, ну, явно йому щось підкрутили тут із його віком. Ця історія більше підходить для африканських гравців, але зараз саме ось таке відбувається з гравцем із німецьким паспортом. А тепер мені все зрозуміло. Подивіться на його друге громадянство, це нігерієць. Ну, я думаю, все тут зрозуміло. Наступний наш гравець, і це гравець орендований у Кьольна, Ноах Катербах. двадцять один рік, ну, це вже щось більш-менш краще, ніж те, що було, але подивіться, тут цікаве навіть не те, що у нього такі доволі збалансовані в позитивну сторону характеристики, а те, що він може зіграти абсолютно на всіх позиціях, крім воротаря та форварда. Ну, це просто якийсь геній, я не знаю, подивіться.
Просто абсолютно кожна позиція, він її знає. Ну, це, <laughs> мабуть, найбільш універсальний гравець взагалі у всьому футболі, я так думаю. Наступний наш гравець — це молодий фін, двадцять один рік, Ансі Сугонен. Може зіграти також, як і у центрі поля, також на двох флангах, але найбільша позиція, яку йому підходить, це атакувальний півзахисник. Ну і, в принципі, роль висунутого плеймейкера, думаю, йому також доволі непогано підійде. Наступний гравець Франсіско Монтеро, іспанець. І це також орендований гравець. І мене дуже здивувало, що саме іспанець, тому що іспанців із Бундесліги, причому другої, ну я взагалі не знав до цього моменту. Хоча, звісно, у Бундеслізі грають декілька іспанців, але зараз не про це. двадцять три роки, подивіться, по своїх характеристиках він також доволі збалансований, тому, думаю, це кандидат в основу, і я думаю, він сто відсотків повинен добре себе показувати. Наступний наш гравець, і це вже, мені здається, найстарший гравець, який, якого ми сьогодні дивилися, воротар Том Мікель. З цікавого це те, що він вже грав у Гамбургу у сезоні нуль дев'ять тринадцять, але я так розумію, ну, тут показано, що він грав за Гамбург два, тобто в основній команді він відіграв тільки зараз у цей період, у якому він перебуває у клубі, і то тільки всього лише п'ять ігор. Хоча по своїх характеристиках, ну, такий більш-менш непоганий гравець. Наступний гравець — це також молодий англієць, і мені здається, це перший англієць на сьогодні. Вихованець Арсеналу, вінгер, може зіграти також на позиції форварда, <laughs> але у нього все просто жахливо, крім його швидкості. Передостанній гравець на сьогодні, гравець, у якого тут показано, що він вихованець аж зразу двох клубів, Генка та ось цього футбольного клубу Васас із Угорщини. Також по національності він угорець, форвард, і як для дев'ятнадцяти років, я думаю, це в принципі непогано. Ну і замикає список цих всіх гравців знову таки воротар, молодий, але його характеристики, ну, просто суцільне жахіття. Думаю, команда ця для другої Бундесліги точно непогана. Я думаю, що з такими гравцями цілком і повністю можна і тим більше потрібно брати чемпіонство, чим я й буду намагатися зайнятися. Поки я не придумав, у якому форматі випускати відео, можливо, це також буде два або три відео на сезон. Ну, це вже ми з часом побачимо. Зараз я перейду у розділ тактика, щось там налаштую, ну і в підсумковому рахунку покажу, що з цього вийшло. Так, щось таке я придумав по тактиці. Точніше, тактику сам придумав не я, я її запозичив, але загалом по розстановці буде плюс-мінус ось таке. Будемо грати в п'ять захисників. Я ще ніколи не грав у п'ять захисників, тим більше з таргетменом, тому для мене це буде який не який, але новий досвід. Плюс тут є також доволі цікава позиція, така як блукаючий плеймейкер, з якою я також ніколи не стикався. По гравцях на таргетмені буде грати ось цей молодий чоловік, для таргетмена він просто шикарний. Так, по флангах будуть ось цей Сонні Кіттель, справа ось цей Домпе. Висунутого плеймейкера гратиме ось цей Словак. Я думаю, це взагалі просто шикарна позиція для нього. Блукаючим плеймейкером буде Рейс. Лівого латераля гратиме ось цей Мугейм, швейцар, правого Йонас Мефферт. Так, у нього тут написано, що він взагалі опорник, і йому дійсно краще підходила ця позиція, але оскільки у нас просто немає якісних правих захисників, тому буде якось так. Гратиме ось цей Мефферт, і йому на заміну буде також гравець не по позиції, ось цей е, гамбієць. Ну, я думаю, у нього фізика і психологія, в принципі, непогані, як для цієї позиції, але техніка, ну, просто жахлива. Та й загалом у нього техніка для будь-якої позиції жахлива, але, ну, немає просто кращих альтернатив. Так, центр захисту, загалом захист у нас, мабуть, найсильніша ланка, тому що, подивіться, лівий крайній ось такий гравець, правий крайній ось такий, і по центру ось такий. Ну, просто характеристики їхні чудові. На воротах буде наш португалець, ну а на заміні будуть ось такі гравці. Орендований Катербах буде зліва на латералі, я думаю, виходити. Монтеро — це, звісно, центр захисту. Амброзіус, я замітив цього гравця, якого Гамбург віддав оренду, але через місяць, подивіться, тут буде доступно його відкликати, тому я його відкличу, тому що, ну, такі характеристики для центрального захисника для другої Бундесліги, я думаю, це просто шикарно. Тому буде грати він.
Правого захисника, точніше латераля, я вже показував. Ось цей Вушкович хорват, він, в принципі, універсал, тому, думаю, якщо будуть проблеми із центром захисту, то буде виходити він, але все-таки він є основною кандидатурою на роль саме блукаючого плеймейкера. Подивіться, ну, просто всі характеристики для цієї позиції у нього присутні. Так, далі у нас е, ось цей Філіп Білбія, він буде грати нашого висунутого плеймейкера. Так, наступний це ось цей Конігсдорфер з дуже складною прізвищем та й загалом ім'ям. Він буде виходити на крайнього півзахисника правого, тому що, ну, подивіться, все, що потрібно для цієї позиції, як я вже казав, у нього є. Так, у нас залишається два гравці. Анзі Сухонен — це ось цей фін, він буде виходити зліва на фланг. Ну і останній гравець — це ось цей Андрас Немет. Буде виходити на роль таргетмена, на позицію форварда, точніше, на роль таргетмена. Він, тому що кращої альтернативи, на жаль, немає. Ось ці гравці, я їх вже повиставляв на трансфер, тому що, ну, вони абсолютно непридатні для цієї схеми, та й загалом по своїх характеристиках вони просто жахливі. Цього я виставив в оренду. Ну, хоча, якщо його ніхто не візьме і будуть скрутні часи, то, думаю, він також пригодиться. Так, я думаю, по гравцях все, по тактиці. Давайте пробіжимося по тактиці. Так, ну, мабуть, що я зміню, це буду грати у низькому темпі, тому що мені дуже подобається грати в низькому темпі. Пас, нехай буде коротко. Так, тут все залишаю без змін, тому що я казав, це тактика запозичена, і я її буду, ну, так, тестувати, можна сказати, тому що сам би я таке точно не придумав. Ну, але хоча, бачите, подивіться, ось тут е, всі такі налаштування, як у мене були за Прикарпаття. До речі, хто хоче дізнатися тактику, скін та й загалом сам сейв, може знайти його за посиланням або у коментарях на мій телеграм-канал. Всі ті файли я надіслав туди, тому, будь ласка, всі приєднуйтеся у телеграм-канал, там будуть також цікавинки, які не потраплятимуть у записи. Ну і що я хотів сказати, подивіться, ну, налаштування ідентичні просто з тими, які були у кар'єрі за Прикарпаття. Тут майже все те саме.
Ну і тут я абсолютно все різне. Взагалі, ну, здається, тільки ширина така стояла, ну і темп я щойно поміняв. А ось цього я взагалі нічого не вибирав. Тому якось так. Будемо пробувати, надіюся, щось з цього вийде. Так, на цьому все, я думаю, можна закінчувати. Я хотів приберегти ось цю рекламу свого телеграму на самий кінець, але, скориставшись нагодою, я вже його прорекламував, але все-таки наголошую, будь ласка, переходьте та приєднуйтеся до нашого телеграму, точніше мого. Можемо там навіть з вами спілкуватися. Але давайте на цьому вже буду завершувати. Ніяких матчів поки не гратиму. Також, що я замітив, тут просто у всіх жахлива менталка гравців. Точніше, не менталка, а ось їхній настрій. Подивіться, будемо якось це виправляти. Можливо, вони просто незадовільні тим, що прийшов новий тренер, а з їхнім попереднім у них все було просто чудово. Цього я не знаю, але перші зустрічі давайте вже будуть у наступному випуску. Тому самостійно я зараз, можливо, проверну декілька трансферів. До речі, не знаю, що тут у нас по бюджету. По бюджету все просто шикарно, як для другої Бундесліги. Думаю, нам цього з головою вистачить. Подивіться, ну згадайте, на який сезон кар'єри за Прикарпаття був ось такий бюджет. Я щось цього взагалі не пригадую, просто шикарний бюджет. Так, ну і там персонал, все я самостійно попідбираю. Тому на цьому все. До наступної зустрічі. Обов'язково коментуйте, кажіть, як вам вибір мого клубу, ну, точніше, не мого, а загалом нашого. Чи будете слідкувати, чи вам не цікавий цей клуб. Взагалі робіть будь-які зауваження, пишіть в коментарях. Ну і головне, пам'ятайте, що перемога обов'язково буде за нами.